Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо, страву цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці, і риба, й борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще б хтось взяв і підказав. Це ж скільки святвечірніх страв. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух. На покуть сніп усівся чинно, як пращур наш. Йдемо спішною ходою, ми від хати і до хати, голосною піснею Сина Божого вітати. На столі багато страв. Закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух. Відчуваєм свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо.